Доброго дня! Сьогодні в нас 4 лютого, місто Тернопіль. Я продовжую обрізку своїх актинідій. Перед нами сорт Джамбо. От дивіться, хоч робилися зелені операції, зменшувалися лози, але все рівно отаке все понакручувано, поскручувано. І обрізку, я вам скажу, набагато технологічніше і довше робити, як виноград, наприклад, або там яблуневий сад. От з цим кущом, от кущ Кенсред. От я вчора прорідив його, тобто обрізав. Десь процентів 80 лози на землі, всі оті скрутки, все обрізалося, все оте дрібненьке. Лишилися тільки такі пагони заміщення, які йдуть із голови куща. Головою куща я рахую у себе оцей горизонтальну оцю арматуру. От звідси пускаються основні гарні скелетні гілки. От отут була гілка, яка плодоносила в тому році. Вона була, доходила аж до краю того горизонтальної арматури. І я її всю вирізав, кинув на землю, але вона пустила мені дві потужні гілки заміщення. Одну і от другу, <clears throat> на яких буде гарний врожай. Те саме он йде слідуюча гілка, яка в тому році, от бачите, який грубий сучок. Той сучок плодоносив, і той було дуже багато, аж до краю доходило. От я лишив одну гілку всього-навсього заміщення, бо на краю у тих, які гілки плодоносили, то були невеличкі гілочки, але вони втекли на периферію і дуже далеко від основи куща. Так що їх треба вирізати, а заміщати. От дуже гарна гілка заміщення. От вона оця ось плодоносила. От я її при вас зараз, щоб більш детально, бо оператора немає, якби був оператор. От вона плодоносила, оця ось гілка плодоносила, ось оця гілка. О, і її треба Але так не виріжеться, бо тут вже я, хоча виріжеться, там густо. Отак ось, бачите? О! І зараз я вам покажу, скільки вирізалося. О! І оця я там як робив обрізку, от два пагони лишив на плодоношення, але я їх заберу, от я перевів на один потужний. І прирізаю його на довжину, щоб довжина щоб діаметр ліани був не менше 4 мм. От, бачите, кінці ліан, от такі ось вони грубі. На оцих ліанах буде гарний товарний плід. Якщо лишати отакі дрібненькі до 4 мм, там 2-3 мм, то плоди дрібненькі і плоди неякісні. Стоїмо ми біля наших кущиків, які ми садили разом з вами у 22-му році. Це 22-й, 20, ну, вже десь треба дивитись, може є рік. Да. Ні, це 23-й рік, от вейки. 23-й, це 23-й, 24-й. От однорічними саджанцями садились ми тут ці ліанки. І дехто питає, на який рік плодоносять у вас. Чи будуть плодоносити, як я вас куплю саджанця однорічного. Бо я продаю тільки однорічні. У мене однорічні розходяться, я їх не дорощую 2 роки. І от дивіться, за 23-й, 24-й рік, от вони вже гарно, я вивів його. Оце буде голова куща. І от такі вони дали вже з голови куща, от такі ось дали ліани по 3 метри. От я зараз, от теж ліана така довга. То мені вже треба оці кущі, бо коли була тільки одна сторона цих актинідій, то було більше місця, де його розкладати. Тепер мені вже треба ділити цю перголу між цим рядом і цим рядом. І дати місце і цим ліанам. Тим більше, що ці нові сорти, я не маю їх на других насадженнях. Бо це я маю пурпурову, вейки F і маю Скарлет Десембер ранню. О, теж Скарлет, дивіться, які гарні, великі гілки довгі. От там уже гарантовано буде врожай в цьому році. Тобто <clears throat> на третій рік після посадки вже буде у вас сигнальний врожай. Вже гарний врожай такий, щоб наїстися, буде на четвертий рік після посадки. Така ситуація. Зараз будемо переробимо спочатку цю лозу. От дивіться, яка гарна тільки обрізана лоза на живці. Теж ріжу живці, які не тонші 4 мм. Перероблю це все на живці, а потім треба обов'язково ще стати все розкласти і степлером підв'язати. У нас вже знову почалася зима, вже некомфортно трошки робити, ну але поки маю час, 2-3 годинки можна працювати, потім нагрітись та пити чаю і продовжити далі. О. Ну, а така вроді вся інформація. Ще в мене трошки лишились, бо я ківі все обрізав, а актинідії, бо було аномальне потепління в січні, і вже ми розпереживали, що почне плач, і люди писали, що то робити, чи починати обрізку, чи почекати, може прийде похолодання. Ну, я ківі обрізав, а актинідію і часу не мав, і так вийшло, що от буду при похолоданні. Але ніде плачу не було. Зараз ми підійдемо до тих насаджень, які обрізані, які <clears throat> були великі зрізи. От, бачите, зрізи великі, але сокоруху тут немає. Це ще завдячуючи тому, що от насадження в мене із східної сторони будівлі. Тобто, оті, знов наголошую, що актинідія ківі бояться не <clears throat> зимових морозів. Вони витримують таке дуже низькі температури. Ну, коли вже йдуть оці вікна весняні, коли вона буде з південної сторони в затишку у вас рости, і сонечко вийде десь у лютому, середина лютого сонце вже вище, а тим більше в березні, в квітні сонце вже високо, і воно вийде і добре днем Нагріє ваші ліани, нагріє вашу кореневу систему ліан. От тоді вже піде сокорух. А вночі можуть бути зворотні заморозки. Ото дуже погано для актинідії і для ківі, та й для кожної рослини. Так що вони, спартанці, люблять у таких холодних умовах полутінь і багато води, щоб у них було. Отака інформація. Живці актинідії маю 5 сортів жіночих і запилювач до них. По жіночих це є київська гібридна. Ні, перша йде рання Женева, потім київська гібридна, потім ананасна, Кенс Ред і Джамбо. Ну і ще можу по 2-3 живця врізати. Я не дивився на ті лози, на тих нових своїх. Це Scarlet December, Вейкі F і Пурпурова. Теж можна по декілька живців для розмноження або нащеплення врізати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!